П'ять речей, які вбивають твою бензопилу. Якщо робиш хоч одну, то припиняй негайно.
О, все, залив бензинчику і вперед.
Стоп! Перше, чистий бензин без мастила, і через п'ять хвилин ваш двигун заглохне назавжди. Заливай правильну паливну суміш в співвідношенні один до сорока. Стоп! Зупинись! Кінчик – це зона смерті. Ним різати не можна. Можна різати тільки верхньою або нижньою частиною шини, бо може відкинути і вдарити в обличчя.
О, трохи відпочину.
Третє. Не можна ставити заведену пилу на землю, бо тому що на ланцюг налипає бруд і він швидко тупиться. Завжди вимикай пилу перед тим, як поставити на землю.
О, добре натягнути.
Не можна перетягувати ланцюг, максимум п'ять міліметрів він має виступати, для того, щоб не зношувати лишній раз шину і зірочку. П'яте. Працювати без мастила до ланцюга. Шина перегрівається і деформується. Завжди перевіряй рівень масла перед роботою.
Ого, я три з п'яти зробив.
Тому підпишись прямо зараз, а наступне відео буде про п'ять помилок з болгаркою.
Не пропусти.